Газонокосарка – інструмент, призначений для косіння газону. Вона використовується для обрізання трави на заданій висоті, що дозволяє надати газону естетичного стану. Сучасні газонокосарки обладнані електричним або бензиновим двигуном, який забезпечує автоматичний привід для руху лез. Обираючи газонокосарку, врахуйте технічні особливості кожного різновиду. Електричні моделі працюють від побутової мережі 220 вольт, що обмежує площу обробки. Варто одразу придбати подовжувач. Електричні моделі – ідеальний варіант для маленьких ділянок з площею до 4-5 соток. Акумуляторні газонокосарки автономні, але тривалість їхньої роботи залежить від ємності акумулятора. Універсальними вважаються моделі з літій-іонним акумулятором з показником напруги у 18 вольт. Середня тривалість роботи такої газонокосарки від повністю зарядженого акумулятора 20-30 хвилин. Перші акумуляторні газонокосарки поступалися бензиновим за продуктивністю, але моделі останнього покоління мають потужність на рівні бензинових, при цьому більш екологічні, але ціна таких газонокосарок буде вищою за стандартні моделі. В дорогих акумуляторних газонокосарках у базовій комплектації можуть бути передбачені окремий зарядний пристрій та додаткова АКБ, що робить таку пропозицію більш привабливою. Ще один розповсюджений тип газонокосарок – бензинові. Вони максимально автономні та потужні. Їх можна використовувати навіть для великих ділянок та для косіння газону майже будь-якого стану. Такі моделі також демонструють ідеальну продуктивність навіть на нерівних ділянках. З бензиновими газонокосарками ви не будете обмежені в часі. Тривалість їхньої роботи залежить виключно від наявності палива, але при високій продуктивності вони мають і недоліки. Вони достатньо гучні та неекологічні. Обирайте газонокосарку, відштовхуючись від площі ділянки, наявності ландшафтних особливостей та функціональних вимог. Для невеликих територій до 5 соток без пагорбів чи провалин підійде електрична або акумуляторна газонокосарка, для великих та нерівних – бензинова. Акумуляторні моделі варто покупати у повній заводській комплектації.